Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи. Це свято нагадує, як бути українцем – сильним, вільним і гордим.
Гідність – це почуття власної цінності, здатність стояти за свої переконання. Кожен українець має гідність, бо ми захищаємо своє право бути вільними та незалежними.
Наш прапор – це символ миру й сили. Синє небо і золоті поля – це те, що ми захищаємо.
Наш герб – тризуб, це знак сили і непохитності. Ми, як наші предки, будемо його берегти.
Україна – це не просто країна, це ми всі. Люди, що підтримують один одного і йдуть до спільної мети. У єдності наша сила.
Я мрію жити в мирній Україні, де всі поважають один одного. Ми будуємо таке майбутнє разом, і це наша спільна мета.
Нехай наша гідність і свобода залишаються з нами назавжди. Ми – Україна, і ми завжди будемо боротися за свою землю, за свої права, за свою незалежність. Слава Україні!